Уже традиційно до Міжнародного дня інвалідів у Полтаві проводиться гала-концерт переможців обласного фестивалю дитячої творчості «Повір у себе». У цьогорічному змаганні взяли участь двісті вісімдесят чотири учасники із особливими потребами. Із них на святковий гала-концерт відібрано близько сорока. Взагалі у фестивалі беруть участь артисти від шести до двадцяти одного року.
Однією із категорій, якою ми опікуємося, це є діти саме із особливими потребами. Діти із малозахищених сімей, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування. Нам допомагає відділ у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації, які нас підтримують у цих починаннях, ну і допомагають призами та сувенірами.
У рамках гала-концерту нагородження призерів обласного дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва серед дітей із особливими потребами, який проходив четвертого листопада у трьох номінаціях «Збережемо мир», «Країна диво птаха» і «Молодь обирає здоров'я». Один із учасників – старшокласник Андрій. Хлопець змалку захоплюється малюванням.
Я приїхав як е, переможець. е, "Ми збережемо мир", тема, на яку я малював, рис... ну, картину малював, рисунок. Мене дуже тема ця побудила зобразити такі символічні образи, як бійця, дівчину та голуб, як символ миру.
Подібні заходи, наголошують організатори, проводяться, щоб нагадати суспільству про людей із особливими потребами, загострити увагу до їх проблем.